Генератори для громади. Генератори, помпи, ліхтарі, подовжувачі, пилки. Таку допомогу отримала Южненська громада. Технічні засоби надійшли від міжнародної організації. Проект «Говерла» допомоги громадам реалізують по всій Україні. Южне уклало угоди про співпрацю ще в квітні, а вже у жовтні почало надходити технічне обладнання, розповідають в управлінні економіки.
Почали отримувати спочатку такі маленькі необхідні речі, це вогнегасники, це подовжувачі, це такі от, ну, речі, ноутбуки для роботи там нашого штабу і таке інше. Ми отримали також багатофункціональний пристрій, ну це таке для того, щоб налагодити роботу технічну. Але зараз з початком холодів, дякуючи цьому проєкту, дякуючи участі нашої в цьому проєкті, ми та інші громади Одеської області змогли отримати таку допомогу, як на сьогоднішній день дуже важливо, це генератори. Всі розуміють, що навіть якщо є кошти у громад, їх важко придбати, тому їх просто взагалі немає.
Технічні засоби передадуть на баланс підприємств критичної інфраструктури. Також допомогу спрямують в пункти незламності та на соціальні служби міста.
Так, ми змогли отримати 5 генераторів потужністю 7,5 кВт. Перш за все, це пункти незламності будуть забезпечені і заклади освіти в основному, і наші комунальні підприємства. Ми зараз підготували перелік майна, що передається безоплатно на баланс установ. Все обладнання, яке ми отримали, воно має свою цінність балансову, але ми її отримали безкоштовно. Тобто і зараз ми готуємо таку ж передачу на наше комунальне підприємство.
Наразі технічне обладнання знаходиться на обліку у фонді комунального майна. Розподіл засобів має затвердити сесія міської ради. Після цього їх передадуть на баланс підприємств та закладів.
На сьогоднішній день підписана угода про наміри цих основних засобів. Ми отримали документи, договора про актів прийому передачі і договора прийому передачі цих основних засобів. Там дуже багато найменувань, і ми зараз робимо проект рішення на виконком з подальшою передачею, з подальшим затвердженням сесії Южненської міської ради. Надалі розподіл по балансоутримувачам, комунальним підприємствам, комунальним закладам і органам місцевого самоврядування.
Протягом найближчих місяців Южне очікує від проєкту «Говерла» ще три генератори значної потужності.